Понеділок, 1 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Семеро постраждалих, серед них дитина. Вночі окупанти вдарили по Дніпру балістикою, поцілили у житловий район. Також і досі триває розбір завалів у багатоповерхівці, яку окупанти обстріляли 28 червня. Докладніше про все це розкаже наш Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Вночі російські терористи атакували Дніпро балістичними ракетами. Поцілили по житловій та цивільній забудові. Ми зараз знаходимося у місцевій школі і тільки но погляньте, на що перетворилися тут коридори. В закладі просто тільки нещодавно зробили ремонт, і тепер внаслідок обстрілу окупантів тут вибиті понад 150 вікон. У класах провисла стеля, повело підвіконня, і просто в момент атаки всередині перебував сторож, і його врятувало лише те, що він вчасно зреагував на тривогу і спустився вниз в укриття, і він неушкоджений. Загалом же внаслідок нічної атаки поранень зазнали семеро людей, серед них 15-річний підліток. Одну жінку госпіталізували, інші постраждалі лікуватимуться вдома. Вибуховою хвилею пошкодження понад три десятки приватних будинків та понад два десятки багатоповерхівок, потрощені дахи та вибиті майже три сотні вікон. Як пережили нічний терор місцеві, давайте послухаємо.
Спочатку був дуже-дуже сильний взрыв, тобто за 3 роки, да, за 3 роки самий громкий, що, ну, по крайней мере, в цьому районі. Ну, страшно було, поки не розуміли, що сталося з просоння, да, потім вже понятно, що стекла полетіли, люди закричали. Спочатку коридор видихнули, потім вділи всіх дітей і вийшли на вулицю.
А скільки дітей у вас?
Двоє.
А скільки років?
9 і 17.
Окно в спальні було на провітрювання відкрито, не закривається. Цвіти аж коло порога були з окна все це. У другій спальні карнизи попадали.
Скажіть, з ким ви були вдома? Чи були діти?
З чоловіком і дитиною рік і 9. Злякалась дуже сильно. 40 хвилин я не могла дитину заспокоїти. Схватила дитину, вибігла, потім подала чоловіку, почала збирати речі в машину і повезли до мами в село.
Зранку на місці атаки правоохоронці розгорнули пункт, де приймають заявки про пошкоджене майно. Також людям видають панелі ОСБ, аби залатати пошкоджені вікна. Також й досі триває розбір завалів на місці теракту, що ворог скоїв минулої п'ятниці. У розбомбленій багатоповерхівці рятувальники й досі шукають двох людей, задіяні кінологи, а також верхолази, що розбирають завали на висоті вручну. Давайте подивимося відео з місця.
Нагадаю, внаслідок влучання у багатоповерхівку минулої п'ятниці зниклих безвісти було 5. Двоє вийшли на зв'язок – це мама і син. На щастя, їх не було вдома під час удару. Одну ж жінку знайшли загиблою, її упізнали за ДНК. І ще двох людей наразі рятувальники шукають. Також загалом зазнали поранень під час тої атаки 12 людей. Станом на ранок сьогоднішній в лікарнях лишаються двоє чоловіків 52 та 75 років. Стан їх стабільний. На місці влучання вже розібрали та вивезли майже 500 тонн будівельних конструкцій та сміття. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наслідки останніх атак на Дніпро. Тривоги та обстріли продовжилися на ранок. По Нікополі та Покровській громаді росіяни вдарили БПЛА та артилерією. Люди не постраждали, наслідки руйнувань уточнюються. А вчора надвечір ворог поцілив по райцентру, Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені 5 приватних будинків, лінії електропередач, газогін. Через ворожі удари загорілося поле з пшеницею, пожежу рятувальники загасили. Вогонь встиг знищити 2 гектари землі. Одна людина загинула, 9 поранено, серед них восьмимісячна дитина. Внаслідок обстрілу Харкова згоріли 8 вантажних автомобілів нової пошти, пошкоджено 3 виробничо-складські будівлі та медичний заклад. А на Київщині внаслідок ракетної атаки постраждало троє людей, серед них дитина, травмовані перебувають в одній з обласних лікарень. Також внаслідок падіння уламків на території одного з районів пошкоджено 3 приватні будинки, вибиті вікна та посічені стіни. Пошкоджена пожежна частина, адмінбудівлі та зо два десятки транспортних засобів. І за підрахунками ЗМІ, від початку повномасштабної війни в Україні було оголошено 42,5 тисячі повітряних тривог. Надзвичайники отримали більш як 11 тисяч повідомлень про вибухи в різних населених пунктах країни. Найчастіше їх чули в Херсонській, Сумській, Донецькій та Харківській областях. З реанімації в окопи. Далі історія військового, який в мирному житті був санітаром в реанімаційному відділенні та з початком вторгнення став бойовим медиком. Разом з побратимами ніс службу на пекельному Донецькому напрямку. Там і отримав поранення. Зараз відновлюється у Дніпрі. Наш репортаж далі.
Це чумний доктор, такий собі символ холодної сконцентрованості і рішучості. От. А доктор Лівсі, звісно, символ позитиву, який неможливо втрачати в таких ситуаціях, тому що від цього залежить моральний стан як пораненого, так і інших бійців. Якщо вони бачать, що я не втрачаю позитиву і розуміють, що я впораюся зі своєю справою.
Відчувати жахи війни Артем почав ще у цивільному житті. Через лікарню, де він працював санітаром в реанімації, постійно проходили найважчі поранені оборонці.
Почала трошки давити на мене обстановка, що я наче і роблю корисну справу, працюючи в реанімації, але при цьому якось не відчував себе на своєму місці. Розумів, що я можу зробити більш якісь корисні дії, знадобитися там на передовій.
І щойно розпочалася повномасштабна війна, чоловік вирішив стати бойовим медиком. Він пройшов вишкіл і поїхав на Донеччину. І його домом на майже 1,5 роки став окоп.
Морально давить постійно, от, тому що обстановка постійно накаляється і воно давить ці окопи, ці обуглені дерева. Бачите, що від неї залишилось? Одні кущі. Тут все розбито БМП-хами, танками. Всім підряд, все, що може стріляти, все в нас стріляло. І зараз, собственно, прилітає 152-ї снаряди, 122-ї снаряди, 80-ті міномети, СПГ. Все по нам все летить.
Стерти саме цю позицію було пріоритетним завданням росіян. В хід йшло все наявне озброєння, а ще піхота, згадує Артем.
Ми все ж таки на висоті, і нас завдяки умовам місцевості було дуже важко штурмувати напряму. Там їм приходилося на нас лізти особисто в лоб, і це для них закінчувалося фатально.
Між регулярними атаками та боями Артем разом з побратимами виконував бойові завдання. Вони лагодили потрощені ворогом укріплення, а ще будь-що маскувалися від російських дронів, навіть ціною свого життя.
Вигоражувати заново всю. Це поряд.
Часом доводилось пересаджувати амброзію, аби приховати окопи.
До речі, дуже алергенний від. Нас, да, рятують від ворожих дронів, вони нас, по крайній мірі, вдень не бачать.
Бойовий медик разом з побратимами отримували позиції 1,5 роки. Тут, зізнається, бачив все – від трагічної загибелі товаришів до найкращих проявів, як кажуть самі бійці, військової вдачі. І це попри шалений натиск окупантів.
Він дуже озброєний ворог, він дуже, незвісно чим, але він мотивований, вони йдуть, йдуть, що їх рухає вперед, ну, я, наприклад, не розумію. Буває, коли нас криють там майже круглу добу, буває, коли там 10-15 прильотів за день – це таке для нас було, скажімо так, <laughs> послаблення.
Один із таких прильотів ледь не коштував йому життя. Артем згадує, як міна розірвалася просто поруч із ним. Надати собі допомогу він фізично не міг. Удар прийшовся на лівий бік.
Ну, звісно, самому собі я не дуже міг допомогти, мені хлопці допомагали, а я вже так як був досить так складно поранений, то я вже регулював дії інших хлопців, казав їм, що робити. 7 операцій під повним наркозом і десь 4-5 під місцевим наркозом. Ну, ще на мене чекають мінімум 2 операції, це на кісті та на плечовому суглобі.
В тілі Артема й досі понад півсотні осколків. Бойовий медик проходить у Дніпрі реабілітацію. Попереду хірургічні втручання, аби відновити рухливість кисті. Саме це для Артема головне, аби після повного одужання він зміг повернутися на службу, рятувати життя та разом з побратимами тримати фронт.
Війна, вона сама собою не закінчиться. Якщо не ми, то хто, як кажуть. Всі розуміють, що ми боронимо свою землю, це наші домівки, наші міста, наші поля, наші лани. Тобто, ну, це наша країна, і на нас дивиться весь світ, як ми тримаємося взагалі.
Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках новин.